Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою "Вирости свій сад", тому що, ну, як бачиш, <laughs> все-таки то, що все я там насадив, нарешті уже виросло. Обалдеть, тут яблук! І жесть, вони там здорові, ти чув? А ну, я оце, походу, зараз все зібрав. А в смислі strawberry? А, не поняв. Це ж яблуня. Apple. А, в мене тут було просто, походу, да? Я поняв, у мене тут усе є на два тридцять дев'ять кілограми, два п'ятдесят шість, три кіло, чотирнадцять кілограм яблуко! Ха-ха, ще й не одне! Обалдеть! Оце, оце, оце прям, ти знаєш, непогано. Мені так подобається. <laughs> Так що максимально бистро збираємо все абсолютно, що мені тут доступно взагалі в моєму саду. Ну, у мене тут жесть, скільки просто всяких цих ягідок, овочів, да? А ну, диви, диви, який у мене список. Я зараз тут бабла зберу, це просто жесть. <laughs> Обалдеть. Так, тиква? Не поняв. А тиква вона що, виросла і все, типу? Реально? Кукурузка ось є, вона, типу, не пропала. А гарбуз пропав. Тю, прикол. Ладно, sell, давай подивимося, наскільки я вообще тут назбирав. Ну, я думаю, там обалдеть скільки. двадцять дев'ять п'ятсот. У мене на балансі тридцять дві тисячі вісімсот коїнів, пацан. Це просто жесть. Є якийсь кокос, е, Dragon Fruit, нічого такого немає. Ну я по це все зараз би купив, би, реально, чесно. <laughs> Я би все купив просто. У мене просто бабла. Капець. Easter Shop є. А ну давай заглянемо. Поппі. Got any golden plants? Uh, who, who, who are you? Я Easter Shopkeeper. Give me golden plants and I and you will unlock my special shop. Ага. Треба, щоб виросло щось золоте в мене. І я зможу відкрити у неї її, типу, магазинчик, да? Поняв, поняв. Ваня каже, це імба івент. М, ти знаєш, <laughs> охоче вірю. Але, але. А що це таке? Quest Giver? І Gear Shop, тут якісь пацани ще є. А ну йди сюди. Квест чувак. Е, Show me my daily quests. А ну, plant е, п'ять тих гарбузів, п'ять. А що мені за це буде? три seed packs. А, а яких seed? п'ятдесят тисяч, це що таке? А, за п'ятдесят штук ти можеш купити поливалку. У неї всього-навсього десять використань, але ти прискоч, прискорюєш, типу, рост. Ну, пацан, ти знаєш, це трохи дорого. <laughs> Ну, це жесть. Так, seed shop. А, іди сюди. Мені надо щось круте, але круте або розібрали, або не заспавнилось, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да, жесть. Давай купимо два томати тоді хоча б. Хай буде. Посадимо щас garden. Тут якраз ось вже виростають. Tomato seed. Бем раз.
Бем два. Всяких, короче, все, що в мене тут понавиростало, зараз все зберу. І все продам опять. А він мені поставив цю штуку, чуєш? А як? А так можна? І воно буде діяти на мої ці? Не поняв. Ні, серйозно? <laughs> Ні, типу, якщо воно так працює, то прям дякую. Прикольно. Бо я просто не знаю, чи воно, ну, діє. Так як це все-таки його поливалка, а самі фрукти то мої, yes. Давай подивимося, чи немає в мене щось е, золотого. Ні, на жаль, ні. На жаль, поки що нічого такого не виросло, але супер треба, поняв? Тоді просто поки що продамо все. шість з половиною тисяч. Обалдеть. Звідки такі цифри? <laughs> Ну і все, що нам залишається, просто виходить чекати, поки оновлять магазинчик. Yes. Або чекати, поки в мене виросте золота штука. Хоча би щось, хоча би одне, поняв? Бо прям, ну, супер треба. Якщо кажуть, що цей магазин, велико, великокоднівський цей імба, то треба по-любому щось золоте знайти. Але чи дуже великий шанс на те, що в мене щось виросте золоте? <laughs> Це запитання. Це таке запитання, знаєш, хороше. От даже якщо виросте золота полуничка, буде супер, бо там же ж не важливо, який конкретно фрукт, а важливо то, що просто золоте. Але щось поки що мені не везе. Чомусь. <laughs> Да. Жесть. Давай перепровіримо, може я просто підібрав і не замітив, але нічого такого не бачу. Немає в мене нічого такого, поняв? Ех, тут би щось золоте, щоб вирос. Shiny. Виграв. Мені якийсь бейджик дали, не поняв. Мені щось, я щось таке. Gold Blueberry є. О, let's go. А ну. Так, ага, поняв. Треба спочатку в руку взяти. Давай тако, опа. Тепер беремо в руки. На, відкривай магазин. О, в смислі? Не поняв? Шо, шо, шо? <laughs> Треба тридцять кілограм золотих цих. Обалдеть! Та це ж, це ж, це ж просто... <laughs> Ой. Це капець, як треба багато збирати, чуєш? У мене, до речі, воно ще одне золоте виросло, це досить прикольно. Але факт в тому, що тридцять кілограм. Як їх назбирати, вообще без поняття. Ох-ох-ох-ох. Так, тихо. Мені надо насіння. Насіння, насіння. О, бамбук. Слухай, давай купимо пару штучок і все, да? Більше тут нічого такого нема. Ду бамбук у нас легендарний, насправді. Бери бамбук на всі гроші, Дімич. На всі прям, ти думаєш? Ну, ладно. <laughs> Я потратив усі гроші на бамбук. Я не знаю, наскільки це, правда, ну, було хорошою ідеєю чи ні, але я надіюсь, що мене не підманули. Бо я тільки що просадив тридцять з лишнім тисяч сюди. Ой, жесть. Ось о, бамбукові насіння. Бем. І давай їх отако прямо тут посадимо, да? Опа. О, а він їх поливає для мене даже, диви. Клас. Дякую. Ого. <laughs> Ого!
<laughs> Ні, давай я б не буду приймати, щоб все було чесно. Але обалдеть. До речі, золота клуб... клубничка виросла, полуничка. Це круто. Це прям досить-досить супер круто. Але то, що, ну, скільки їй треба, тридцять кіло, да, золотих, це прям мега якось багато. Це тупо жесть. Ладно, пішли. Зараз здамо золоті приколи їй. Wet gold ось раз. І десь у мене ще золоте було. Ам, а де? <laughs> А де? Почекай, у мене була ще золота ця. У мене десь була золота blueberry. Алло. Ось, wet gold. Найшов. Я ж кажу, що десь була, я пам'ятаю. Так, а ну на. Take this gold plant. Ні, ну такими темпами я буду обалдеть як довго збирати, чуєш? А, вона ще й не забрала. Що смішно? А, ні, забрала. Never mind. Хорошо, хорошо. Так, нам Ваня каже, що там буде обалдеть скільки бабла. Давай продамо весь мій інвентар на одинадцять тисяч. Обалдеть, які суми. І зберемо бамбук, бо він каже, що обалдеть там буде бабла. Ага, і він пропадає, поняв? Ну, слухай, нормальна така штука. <laughs> Прям нормально. Опа, все, погнали. У мене скільки цих бамбуків? Получається дев'ять штук. Yes. Продаєм. Ск... Скільки? сто вісім тисяч? <laughs> А що, а що, а що за суми такі? Обалдеть, я потратив чотири тисячі всього-навсього на них. чотири, Карл, а продав на сотню. Ого. <laughs> У мене більше немає що сказати, просто ого. У нас зараз обновиться крамниця буквально за п'ять секунд. Давай подивимося, що в нас буде по насіннячку. Опа, кокос. Забираю шість тисяч. Ага, і все, да. Із е, прям тотально прикольних штук. Більше нічого, але тільки оце ось якийсь orange tulip. Я такого ще не бачив, по-моєму, його навіть не було. А ще є daffodil. Що це, що це за такі насіння? Що це таке? <laughs> Я навіть не знаю. Це обалдеть. Окей, garden. А, так, бамбук. Seed. Оп. Е. О, посадилося. Тако висаджуємо. І coconut. От coconut штука прям обалдеть, пацан. Ти прикинь, dragon fruit золотий випавший, здоровий. На десять кілограм, пацан. десять, майже одинадцять навіть кіло. Це обалдеть. <laughs> Чесно кажу, це обалдеть. Знову ж таки, я не збираю всі подарунки, які мені дарують підписники. Просто, ну, щоб було чесно, не сприймайте це за якусь мою грубість, бо це не так. Я просто хочу, поняв, типу, сам всього добитися. Так що такі при... О, у мене золотий бамбук росте. Обалденно. Це прям чітко, це прям круто. Давай заберемо його. Скільки ти важиш? чотири кілограмчики. Йоу, обалденно. Пішли зразу здам оцій подружки. Правда, я думаю, що він би стояв обалдеть скільки. Але, ну, по відчуттям, я думаю, що оця штука, саме цей магазинчик, він буде прям чіткий. Ну, як мені підказали, принаймні, але, ну, будемо бачити. Збираємо бамбук, який виріс, бо просто бабла це жесть скільки, просто мільйон, купа, я не знаю. Давай продамо все і тридцять вісім тисяч. А чого так мало? В смислі тридцять вісім тисяч? Не поняв. Може він просто із-за того, що в мене невеликий був? А чого тільки тридцять вісім тисяч? О, золота кукуруза на два кіла. Вообще чітко. Але якось наче мало, ні? Десь мене, коротше, намахали, походу. <laughs> Так, забирай кукурузьку. двадцять три кілограми ще треба, да, кажеш? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це багато, слухай. Це прям багато. Ну якось дивно, просто в перший раз мені тільки за бамбук дали сто тисяч, поняв? А тут щось якось цей раз не дуже дивно. Ладно, пішли продамо ці всі штуки. I want to sell my inventory. тисяча триста шістдесят п'ять. А, а слухай, може і, і немало мені дали. А чого ж я так багато тоді в той раз продав? Не розумію. Не розумію, не розумію. Так, скільки кокос? нуль процентів, я поняв. Ух ти. Обалдеть, у мене тут кукурузка росте. Прикинь, аби вона золотою ще й була. шість кіло. <laughs> Нормально. Прям непогано. Ух ти. <laughs> Це що таке? Це манго? Непогано. Конкретно такий манго. О. А мені вліп... сімдесят сім кілограм. Ой-ой-ой-ой-ой, пацан. <laughs> А, я, а коли я буду такі збирати вже овочі з фруктами, ні? Я б дуже хотів. Давай подивимося. О, кактуси є, прикинь. Давай зберу. На всі бабки купив. О, бамбук. На всі гроші купляю. Можу собі дозволити, поняв? <laughs> Я все купив, я все вкрав. <laughs> Хе-хе. Let's go. Зараз будемо садити. Десь отако бажано в оцю штуку. Поки вона є, поки вона працює, це прям мега-мега круто. Так, бамбук. Давай. Отако. Садимо. Там уже жесть який здоровий буде рости. Це прям обалденно. І отако сюди поставимо кактуси. В радіус попадає? Ну, да. Част-, част-, частично. Частково в радіус попадає, ну, в цілому, що ж, як, як є. У мене тут купа цих всяких приколів уже назбиралося. Полуниці вообще в мене тут тонна. Воно так росте все багато і швидко. Перепровіримо на всяк випадок, чи не зібрав я щось золоте. І золотого в мене нічого немає, да? Ну, ладно, не повезло, не фартануло, але в цілому теж непогано. Тут бамбук у мене росте, кактус по нуль відсотків, кактус... М-м-м-м-м. Ладно. Кактуси, походу, дуже довго ростуть, да? Я так поняв. чотири тисячі продав, ну, пойдет. В цілому пойдет. Тут більше у нас ніяких штук нема. Так що будемо ждати, поки бамбуки, бам-, бамбукові приколи повиростають. Ну, кукуруза тут вообще обалдеть як росте. <laughs> Якщо чесно. І щось там... О, золота штука є. Слухай. Дай. Ну дай. А в мене не збирається нічого. Чого?
<gasps> Опа, щось якісь підлаги були. Опа. Ну вона на сімнадцять всього-навсього. Типу, це не так і багато насправді. двадцять два шістдесят ще треба. Йой-йой-йой-йой-йой. Це прям багато. Прям дуже багато. Пішли оцей бамбук продам. Ой-ой-ой. А тут велика ця виросла, прикинь. Blueberry. Ого, золотий бамбук, непогано. На п'ять кілограмчиків. Може прийняти? Мені б для челенджу було прям нормально. І Саша комусь якусь тикву хоче подарувати. Бери, це треба. Ну ладно, давай. Говори, ладно, ладно. І тикву заберу. Accept friend request. Давай приймем. Все, чиназис. І пішли здавати. Пішли здавати gold ось до бамбук. І десь я був ще зібрав gold, да? Ваня ще дає gold бамбук. Хо-хо-хо, Ваньок. Бустиш мене просто жесть. Але в мене більше нічого нема золотого, так що пішли це здавати поки. Візьми цю золоту штуку. Опа, сімнадцять кіло. Ага. І візьми ще от таку штуку. Опа. дванадцять кілограм, всього-навсього. Пу-пу-пу-пу-пу. Давай назбираємо, коротше, оці всякі штуки. Самі галімі, поняв? І зараз продамо, щоб я побачив зараз чистий заробіток чисто з бамбуку. шістнадцять триста продав. Ну там в цілому здебільшого із-за тикви, яка прям дуже важка получилась. Давай позбираємо ці штуки. Ось які повиростати вже встигли. Ой-ой-ой, я ще й по ним лазити можу, ти поняв? <laughs> Прикольно. А ну. Ну да, диви. Оп. <laughs> Класно, цікава така особливість. Коли тут оновлення пройдемо? А, воно вже оновлювалось. І нічого. А, ну кактус є п'ятнадцять тисяч. Давай заберу в цілому кактус. Так, у мене є сто шістдесят шість тисяч. Це просто обалдеть. Скільки, по суті. Посадимо тут такого ще кактуса. Опа. Я не знаю, чи я зробив помилку, що я саме такими їх от, ну, типу, так близько поставив друг до друга. Але надіюсь, що це не є помилкою. Мені пополивали бамбуки всякі, поняв? <laughs> Клас. Пішли ще продамо. У мене якраз чисто бамбуки залишились. I want to sell my inventory. двадцять шість кусків. Обалдеть. У мене вже двісті тисяч. <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, на цій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди підписочку, вподобайдена, мене манго перекриває <laughs> здоровенне на двадцять кілограм. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.